Чи ви займаєтеся спортом?
Рідко.
Ну, мітко. Дома, в залі чи десь домашні якісь тренажери поза хатою, можливо?
Якщо є настрій і здоров'я, то в залі.
Поза хатою боюсь, щоб не вкрали мене.
Чого?
О, він вибрав бути щасливим.
Ви також будете щасливі, якщо відвідаєте наш корт мультифункціональний і відгадаєте приблизно, скільки він коштує.
І я теж. О.
Ось цей корт і воркаут-зона.
Угу.
Дуже дорого.
Це все покрито антитравматичним покриттям.
Це штучний інтелект.
Це як комплімент, як мед на душу.
Може, 50 тисяч.
Мій математик переводить долари в гривні.
200 гривень.
Це вхід?
Може, півмільйона гривень.
Трошки більше.
Мільйон, не два.
1,5 мільйона гривень.
Ну, навіть на 200 тисяч ще більше.
Мільйон 700.
Так, <laughs> мільйон 700. Мені цікаво, чи для тебе цінно мати біля квартири, біля свого будинку такий майданчик.
Я думаю, що це значно краще біля дому, коли ти прям вийшов з під'їзду і тут от не треба вже нікуди йти. Все зручно, компактно.
Позаймався і назад додому.
Так. <laughs> Ну, в принципі, з друзями можна туди прийти і взагалі клас. Лайк.